Перемістимося, друзі, на Мар'їнсько-Авдіївський напрямок. І почну з Авдіївки. Тут, направду, найскладніша, найпекельніша і дуже неприємна ситуація. Отже, навіть на Deep State є ось ці уточнення, це навіть не уточнення, це просування ворога, які відбулися вже навіть за межі приватної забудови. На мапі ми поки що цього не спостерігаємо, але направду ворог є вже і у багатоквартирних будинках, у багатоповерхівках, тому що цю інформацію підтвердив речник ОСУ Таврія, який якраз повідомляв, що ці бої у міській забудові Авдіївки вже тривають. Я зацитую його. Усі журналісти запитують, і я можу підтвердити, що так, бойові зіткнення відбуваються вже не тільки в приватному секторі на півночі міста, а й у межах міської забудови, тобто до багатоповерхівок фактично вже ворог підступає. Задум противника очевидний, цитую далі слова речника ОСУ Таврія. Він, тобто противник, намагається відрізати українські сили, зайшовши між Авдіївським коксохімічним заводом і кар'єром. Це якраз ось ця ділянка фронту і є. От тут кар'єр, ось він, власне, так, на схід від цього напрямку руху противника, і західніше у нас Авдіївський коксохім. Ворог не став, знаєте, як там кажуть, розумний вгору не піде, а розумний вгору обійде. І ворог розумніший, ніж нам би могло здаватися. Він Авдіївський коксохім не штурмує в лоб, а обходить флангом якраз по ось цій, виходить, що не такій захищеній ділянці, і це, на жаль, видається такою тактичною помилкою тут, на цьому напрямку. Принаймні її такою з мого спілкування з бійцями виділяють ті, хто, ну, більше, скажімо так, переживає цю ситуацію. Зараз загасити пожежу в Авдіївці надзвичайно складно. Направду, дуже складна ситуація тут. Нас обходять не лише, до речі, вже південно-східніше Авдіївського коксохіму, але й північно-західніше Авдіївського коксохіму в напрямку Бердичі-Степове. Цей рух відбувається задум ворога, ну, знову ж таки, він зрозумілий цілком і сповна. Отже, Орлівка, Ласточкине і дорога до Авдіївки – це головний логістичний шлях. Його перерізання становить надзвичайно велику небезпеку. Вихід до так званого індустріального проспекту, ось тут в Авдіївці це є індустріальний проспект, він, ну, направду поставить хрест на цій от логістиці, і це буде дуже-дуже складно. Вже зараз через інші напрямки, наприклад, Сєвєрне Тоненьке, ось цим паралельним шляхом, здавалося б, можна проводити ротацію, але, як пишуть наші бійці, зокрема 46-ї аеромобільної бригади, вони, щоправда, воюють південніше, але побратими мають своїх і на цьому авдіївському напрямку. Так ось цей шлях південніше Ласточкино-Орлівки – це вже лотерея в сенсі ротації, тому що ця дорога перебуває під вогневим ураженням противника. Ну, а в подальшому додатково потрапляння, ну вже фактично потрапило у вогневе ураження, але якщо говоримо тим паче про фізичне просування ворога до цієї іншої дороги, північнішої, зробить перебування тут в Авдіївці ну вкрай невигідним, щоб не сказати просто нестерпним і неможливим. Знаєте, дуже хочеться, аби з Авдіївки не було повторення того бахмутського сценарію на останньому особливо періоді, в останньому періоді оборони, коли все це фактично з військової доцільності перетворилося не інакше як на політичну. Це так, окрема ремарка щодо того, що тут справді відбувається на Авдіївському напрямку. А ситуація, ну, неприємна, дуже навіть неприємна. А легше тут, направду, не стає. Ворог, звісно, що поки що не отримав контроль над цією ділянкою фронту, мається на увазі над цією ділянкою дороги, про яку я розповідаю. Але ось так. До речі, пишуть так само наші бійці, що деякі БПЛАшники, тому що це ж вони зараз саме головний спосіб і засіб ураження, це наші ударні дрони. Так от деякі БПЛАшники добами не сплять, по кілька днів не сплять для того, щоб тримати цей удар, знищувати ворога, виявляти його, а потім розбивати, розбивати і розбивати. Тому що росіяни, які залізли вже безпосередньо в сектор громадської забудови і до хат, викорити їх звідти дуже і дуже складно. І це аксіома. Тому Авдіївський напрямок дуже складний. Не знаю, якими будуть рішення нового головнокомандувача Сирського щодо Авдіївського напрямку. Побачимо. Можливо, доведеться все ж таки відступити з огляду на доцільність, а можливо, є якісь приховані козирі в рукаві, про які мені невідомо. Південніше Авдіївського напрямку у нас є Мар'їнський. Тут так само ворог поступово тисне. От ми можемо побачити, в районі Новомихайлівки відбулася зміна на мапі, Побєда, Георгіївка, та сама історія, але це фактично ті зміни, що відбулися ще вчора. Я пригадую, та ті, хто дивилися, я розповідав про це у карті. Такі тактичні рухи, вони, ну, зокрема, найбільше, на жаль, загроз складають для Новомихайлівки і подальшому Вугледарської битви, тому що ворог в районі Вугледару, а саме поближче туди до Волновахи, теж заактивізувався. Про це от учора писав радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, що помітили вони, ну, мається на увазі маріупольський спротив, ось цей збільшення руху в напрямку Волновахи із Маріуполя окупованого. Тому цілком логічно, що ворог, знаєте, так от підганяє все, підставляє своє пересування резервів, не бажає їх тримати безпосередньо на передовій ці резерви, краще їх тримати в Маріуполі, щоб в підходящий для цього момент, коли, умовно кажучи, в Новомихайлівці протиснуть нашу оборону, почати наступ та ще й на Вугледарському напрямку. І вже зараз певні підготовчі дії на Вугледарщині, назвімо це так, відбуваються. Друзі, хочу вас запросити, попросити, порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал. Пехньо, нижнє підкреслювання ньюз, так як бачите на екрані. Шукайте у стрічці пошуку і долучайтеся, підписуйтеся, або в описі до цього відео знаходьте посилання. Пряме ось тут нижче, розгорнувши детальнішу інформацію під відео, ви знайдете пряме посилання на мою телеграм-спільноту.